Переговори.
Ну, как вариант? Вариант может один быть. Вот это тоже ты там предлагаешь. Я могу, как говорил, вывести обратно, помаячить там фонариком, и пусть там кто тебя просит об этом, пусть это и делает. А я на такое не пойду. Поэтому хочешь так как-то сделай. Я привезу, брошу, а там придут, сделают, и если там кому-то это сильно надо. Мне это не надо. Я в такую оргию не буду встревать никогда в жизни. Но по спорту решить вопросы до максимума и все, въехать там, что больше будет. Да?
Суть зводиться до того, що коли російська сторона відмовилася виходити на нульовку, щоб забрати тіло, а тіло потрібно було пронести від крайнього дому, від населеного пункту, приблизно 400 метрів. Відмовилися виходити російські, так би мовити, логісти. Тоді запропонували нашим логістам, оскільки вони відмовилися вбивати Богданова, бо були вже під нашим контролем, просто запропонували прив'язати до дерева Іллю Богданова, щоб він там за 2 дня від переохолодження там, чи чого помер.